Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку, тема кількісна і порядкова лічба і орієнтування в просторі. Подивіться, малята, які гарні квітки виросли на галявині. Давайте їх назвемо. Перша квітка – тюльпан, це друга квітка – кульбаба, а це третя квітка називається нарцис. А скільки ми назвали квітів, малятка? Давайте ще раз порахуємо. 1, 2, 3. Скільки всього квітів? Правильно, 3. За рахунком квітка тюльпана яка? Перша. Кульбаба яка? Друга. А нарцис за рахунком третій. Молодці. Малята, а між якими квітками знаходиться кульбаба? Правильно, між тюльпаном і нарцисом. Ой, погляньте, а метелик, який же гарний метелик прилетів. А цікаво, на яку ж він квітку сяде? На першу, на тюльпан. А зараз погляньте на третю, нарцис. А тепер на другу, на кульбабу. Наш метелик полетів далі. Побачив він багато квітів різних, багато-багато. А на одній галявині він побачив квіти. Називаються вони кульбаби, ми вже знаємо. Давайте порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3. Скільки всього квітів? Правильно, 3 квітки. Молодці. А на цій галявині які квітки ростуть? Нарциси. А їх скільки, давайте порахуємо? 1, 2. Дуже добре.
А ось на цій галявині скільки квітів? Так, одна тюльпан. Добре. І прилетів метелик до нашої квітки, так? Молодці, малятка. Давайте ми зараз з вами пограємо в гру, яка називається «Не помились». Рахуй правильно, відповідь давай, назви квітів називай. Починаємо, малятка? Починаємо. Яка квітка одна? Яких квітів три? А яких квітів дві? Яких квітів три? Дивіться уважно. Молодці, малята, дуже добре. На все добре. До побачення.